Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо дуже легко та просто таку чудову різдвяну новорічну листівку. Для цього нам знадобиться альбомний аркуш паперу, він у мене достатньо щільний, і для листівки нам його треба скласти навпіл. Друзі, я буду дуже вдячна за вашу підтримку у вигляді вподобайки під відео. Складаємо папір охайненько куточок до куточку. Я ще у місці згину проводжу лінійкою. Вгорі ми лишимо на листівці трошки місця, де ми напишемо з Різдвом та Новим роком, а нижче ось тут намалюємо ялинки. Тож візьмемо чорний фломастер і почнемо малювати. Ялинки у нас будуть дуже прості, у вигляді видовженого трикутничка. Знайшли ось тут серединку і трошки вище від неї, з лівої сторони, починаємо малювати першу ялинку. Пам'ятаємо, що це видовжений трикутничок, тож спочатку малюємо його бокові сторони. І знизу з'єднуємо ці лінії горизонтальною. І у нижній частині посередині цієї лінії малюємо невеличкий стовбур, дві вертикальні коротенькі і знизу їх з'єднали горизонтальною. Тепер від цього нижнього куточка відступаємо у правий бік і звідси намалюємо другу ялинку. Тут я почала з горизонтальної лінії, знаходжу на ній серединку, відступаю вгору, вона буде трошки вища за ось цю. І від цієї крапки малюю одну сторону трикутничка і так само другу. Не забуваємо знизу намалювати невеличкий стовбур. І між цими двома ялинками в нас будуть ще дві. Відступаємо трошки вгору від ялинки, що справа, і малюємо горизонтальну лінію до ялинки зліва. Знаходимо на цьому відрізочку серединку, відступаємо трошки у правий бік, підіймаємось вгору, вона буде ще вище за попередньо намальовану. Поставили вгорі крапку і від неї малюємо одну сторону в лівий бік, а другу сторону малюємо до намальованої ялинки, тому що частинку її ось тут не буде видно.
Також малюємо стовбур, але він буде не посерединці, а трошечки зміщений у правий бік. І в нас ще залишився простір між цими двома ялинками, тож тут намалюємо четверту, знаходимо між ними серединку, підіймаємось вгору, ставимо крапочку трошки вище від цієї ялинки. І від нашої крапки малюємо сторони ялинки. Цю ялинку видно не повністю, вона ховається за двома попередніми. Ялинки наші готові, тож тепер на верхівці кожної ялинки намалюємо зірочку. Я малюю її одразу ось так. Якщо це складно, можете взяти спочатку простий олівець, ним намалювати повністю зірочку і вже фломастером навести потрібні лінії. Наводимо ці 5 променів зірочки. І далі вже обирайте, як вам зручніше малювати ці зірочки. Я малюю, як і на першій ялинці, одразу. Друзі, а напишіть мені в коментарях, що вам подобається більше – дарувати подарунки або їх отримувати. А також, на який подарунок ви чекаєте на різдвяно-новорічні свята. Поділіться зі мною в коментарях, ну дуже цікаво. І зараз, поки я не забула, витираю зайвий олівець ластиком. І настав час увімкнути фантазію і намалювати візерунки на кожній ялиночці. На першій ялинці в мене будуть стрічки. Я їх малюю під нахилом дугоподібними лініями, вгорі одна лінія, трошки нижче друга. Тепер нижче малюю ще одну дугоподібну. Паралельно ось цій лінії. Ось ширина стрічки, робимо її тут такою ж, тож малюємо ще одну лінію. І якщо у вас залишилось місце нижче, робимо таку ж відстань, як тут. Малюємо ще дугоподібну, її вже видно не повністю, і тут маленький кінчик. Переходимо до другої ялинки. Тут я намалюю кульки. Спочатку малюю декілька великих, і між ними в різних місцях малюю декілька маленьких. На наступній ялинці я намалюю стрічки, але вони вже будуть тоненькі і під нахилом в інший бік. Одна стрічка вгорі, нижче друга. Між стрічками робимо ось тут однакову відстань, тож нижче малюємо ще одну стрічку. Лінії в мене тут рівні, не дугоподібні. Далі знову ж таку відстань робимо нижче.
І знову ж таки така ж відстань, і малюємо останню стрічку. Хоча на вашій ялинці їх може бути трошки менше або трошки більше. І на останній ялинці я, мабуть, намалюю сердечки. Ви можете намалювати, наприклад, зірочки чи знову ж кружечки якісь або стрічки. Вибирайте, що вам подобається більше. Малюнок ми намалювали, тепер його розмалюємо. І для цього беріть ті кольори, які вам подобаються найбільше. І ось така мила листівка у нас вийшла. Всередині ви можете написати якесь побажання, а вгорі ми з вами напишемо з Різдвом та Новим роком. Я буду писати прописними буквами, ви можете писати друкованими, як вам зручно. Можливо, ви захочете написати взагалі щось інше. А якщо ви ще не вмієте писати, попросіть допомоги у дорослих.
В кінці я ставлю знак оклику. З Різдвом та Новим роком я написала чорним лінером, тож я візьму ще блакитний і відтіню трошки літери. Вже написані слова я наводжу блакитним маркером. І ось так легко та просто ми з вами намалювали листівку. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.